Вперше за 79 днів Росія атакувала Київ зі стратегічної авіації. Все трапилося блискавично. Попереджень про виліт не було, одразу загроза. Окрім столичного, постраждали ще два регіони. На жаль, є жертви. Про це будемо говорити у випуску. Я зібрала всі подробиці чергового терору, відомі на цей момент. Ви на каналі Сейчас. Отже, бойовики країни-агресорки вперше з вересня завдали по українській столиці удару із використанням стратегічного бомбардувальника Ту-95. Зранку 8 грудня Повітряні сили України заявили про пуски ворожих снарядів. За попередньою інформацією, всього було застосовано 19 одиниць. Йдеться про крилаті ракети повітряного базування Х-101 та Х-555. Їх російські загарбники скеровували із 7 літаків із району Саратовської області РФ. Атака почалася близько 6 ранку. Частина ворожих ракет була спрямована на об'єкти інфраструктури на Дніпропетровщині. Інша група, долетівши до Дніпра, змінила напрямок руху у бік Києва. Станом вже на 9:00 наша протиповітряна оборона знищила 14 із 19 крилатих ракет у двох згаданих регіонах. При цьому жодна ворожа ціль не досягнула столиці, уточнюють у КМВА. Повітряна тривога на Київщині загалом тривала майже 2 години. Начальник ОВА Руслан Кравченко зазначив, влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури не зафіксовано. За оперативною інформацією, постраждалих немає. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей станом на 8:45 вже є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. У будинках вибиті вікна, частково руйнації стін. Оперативні служби продовжують роботу з ліквідації наслідків ранкової атаки, а людям буде надана вся необхідна допомога. Водночас зачепило об'єкти інфраструктури у Дніпропетровській області. Зокрема, за словами голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, внаслідок атаки є руйнування у Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громаді. Пошкоджене промислове підприємство, 16 приватних будинків і 5 дачних. Пошкоджень також зазнала церква. На жаль, є один загиблий. Попередньо четверо постраждалих. Наразі всі доставлені до лікарні. Усіх оперують. Дві людини у важкому стані, інформує керівник області. Також за уточненою інформацією, у місті Павлоград через ракетну атаку постраждали 8 людей. Це чоловіки від 32 до 66 років. Двоє з них будуть оговтуватися вдома, а решта у лікарні. Двоє поранених все ще у важкому стані. Психологічну допомогу надали 13 мешканцям.
Крім цього, у ніч проти п'ятниці росіяни випустили 7 ударних дронів у напрямку Дніпропетровщини, а також ракети С-300 на Харківщину. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, по першій столиці України росіяни вдарили 6 разів. Внаслідок обстрілів поранення отримали 36-річна жінка та 25-річний чоловік, якого госпіталізували. ДСНС каже, що були влучання у дитячий майданчик, пошкоджено заклад освіти, житлові будівлі та 26 автомобілів. Також виникла пожежа в одному із гаражів, її вже загасили. Загалом же протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад 17 наземних пунктів області. Ще 2 місяці тому британська розвідка звернула увагу на те, що окупанти припинили використання своєї далекобійної авіації та застосування ракет, зокрема Х-101. Пояснювала таке затишшя наступним чином. Цілком імовірно, що російська авіація дальньої дії використовує цю паузу для збільшення придатних для використання запасів в очікуванні подальших важких ударів по Україні взимку, було зазначено в повідомленні британців. Як бачимо, цей прогноз таки справдився, і загарбники вдарили із настанням холодів. Станом на кінець серпня у розвідці Об'єднаного Королівства також зазначали, що таких ракет було у запасах країни-терористки близько сотні. До того ж, в українській розвідці порахували, що промисловість Російської Федерації здатна виготовляти приблизно 40 подібних ракет на місяць. Видання New York Times наводить оцінки заступника керівника Головного управління розвідки Міноборони України Вадима Скібіцького, за якого росіяни мають запас крилатих ракет ще щонайменше на 3-5 масованих ракетних обстрілів, для кожного з яких може бути використано по 80-90 таких от ракет в кожному залпі. Як ви думаєте, з яким інтервалом тепер будуть бити терористи по нашій території? І чи варто чекати нових масованих нальотів? Напишіть, будь ласка, думки в коментарях. Не забудьте ставити свої реакції у вигляді вподобайок та підписок на канал Сейчас. А свіжу порцію новин дивіться вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. У Росії триває самоліквідація агресорів. Все більш ніж епічно. Кадирівці гатять по Білгородщині, вояки Росармії калічаться, не доїхавши до передової. І навіть небо не тримає ворожі літаки. Всьому виною сила тяжіння. Ці моменти розбираємо у свіжому випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Рамзан Кадиров настільки могутній воїн, що впровадив власну тактику на полі бою. Називається вона «Бий своїх, аби чужі боялися». Глава Чечні у своєму телеграмі похвалився, мовляв, бійці батальйону «Захід Ахмат» Міноборони Росії та група «Аїда» спецназу «Ахмат» знову демонструють нам успіхи, досягнуті в зоні своєї відповідальності.
Ну-ну, а що ж там за успіхи? Ватажок тікток військ виклав у себе відео, як його пройдисвіти уразили точним залпом, як він пише, вежу ретранслятора в Білгородській області. Нагадаю, це російський регіон. Ще раз, кадирівці вгатили по росіянах. Але Дондон, схоже, був двічником із географії, адже Кадиров проблеми для себе не бачить. Більше того, він вважає, що завдяки цьому удару зробили подлянку для Збройних сил України. Ось дослівно із допису. Ворог втратив зв'язок і можливість викликати підкріплення. Це дозволило нашим бійцям швидко перехопити ініціативу та швидко знищити супротивника. Ну а група «Аїда», як і завжди, продовжує своє результативне полювання за допомогою дронів-гранатометників. Буде цікаво дізнатися, чи після такого friendly fire кадирівці не поклали бойовиків цієї ж Росармії. Але про це у пропагандистських новинах вже не розкажуть. Ще один курйозний випадок трапився в Рязанській області. На полігоні Дубровичі під час занять нібито самовільно спрацював вибуховий пристрій. Про це повідомляє прокуратура Російської Федерації. ЧП сталося при проведенні планових занять із вогнепальної підготовки. Прокремлівське агентство ТАСС пише: внаслідок надзвичайного випадку один співробітник Росгвардії загинув і ще двох поранено. Пізніше там додали, загрози життю обох бойовиків Росгвардії, які постраждали, немає. Їм вже надано необхідну медичну допомогу. Медіа посилається на прес-службу управління слідчого комітету у регіоні. Ну тепер, власне, там розбираються, хто ж причетний до бабаху. Не витримує росіян не лише зброя, а й авіація. У Бурятії вантажний літак загорівся просто під час злету. Там пишуть у пабліках, неприємність сталася із судном авіакомпанії «Аеростар» в аеропорту Улан-Уде. Ту-204 вилітав у китайський Чунчжоу із аеропорту Байкал, але вже за кілька хвилин у нього спалахнув лівий двигун. На борту було 5 членів екіпажу. Момент інциденту потрапив на відео.
<gasps> Ё-моё! Ебать, смотрите, горит! <gasps> Самолет горит!
Пілоти ухвалили рішення скинути пальне та повернутися до аеропорту Байкал, і повідомляється, що посадку здійснили нібито без постраждалих. Причина займання невідома, визначатиме її спеціальна експертна комісія, і цим інцидентом вже зацікавилася ще й транспортна прокуратура. Раніше повідомлялося, що у РФ лише за 2 дні зламалися 5 літаків. Так само під час польоту. Загинайте пальці.
1 та 2 грудня вийшли з ладу Airbus А321 Аерофлоту рейсом Калінінград-Москва. Він аварійно приземлився в Петербурзі через спрацювання індикації системи кондиціонування кабіни пілотів. Боїнг 737 Аерофлоту рейсом із Москви терміново сів у Южно-Сахалінську через індикацію падіння тиску на одному із шести коліс стійки шасі. У Новосибірську сів літак Суперджет 100 компанії «Іраеро» із пасажирами на борту, яких було 78 осіб. У засобу відмовив автопілот та закрилки. Причому приземлився У засобу відмовив автопілот та закрилки. Причому приземлитися він зміг лише на 10-му колі. Ще два апарати передчасно спустилися з неба на землю. Це рейси Москва-Петербург та Тюмень-Уфа авіакомпанії «Ямал». Останній летів із 71 росіянином на борту. Я нагадаю, що раніше Головному управлінню розвідки Міноборони України вдалося отримати секретні документи, які свідчать про те, що в Росії авіаколапс через санкції. Згідно з даними, у 2023 році в Росавіації різко зросла кількість авіапригод та випадків технічних несправностей. Росія має серйозні труднощі із обслуговуванням бортів із великим нальотом та гострий дефіцит запчастин, через що на таке собі донорство пустили понад 35% літаків. Найбільш проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни та шасі. А ще через обмеження літаки РФ залишилися без технічного обслуговування, через що нерідко виходять з ладу просто у повітрі. Чому ж імпортозаміщення вже не працює? Може, до росіян врешті-решт дійде, що санкції для них дорівнюють катастрофі, і це вже неможливо ігнорувати. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, підпишіться на канал Сейчас, поставте свою вподобайку і натисніть на дзвіночок, аби отримувати більше сповіщень про свіжі новини.